Сьогодні ми зануримося в захопливу розповідь про те, як Україна, попри всі виклики, робить справжній прорив у своїй оборонній промисловості. І якщо хтось досі думає, що ми застрягли в радянських часах, коли велич вимірювалася кількістю зібраних тракторів і портретами вождів на кожному заводі, то тримайтеся, сучасна Україна змусить вас переглянути свої стереотипи. Ми не просто тримаємо оборону, а й створюємо зброю, яка змушує ворога кусати лікті. Тож готуйтеся до великої порції натхнення. У цьому матеріалі ми розкажемо про ключові досягнення українського військово-промислового комплексу після початку повномасштабного вторгнення. І повірте, тут є чим пишатися. Почнемо з нашої зірки – самохідної артилерійської установки «Богдана». Це не просто гармата, а перша українська самохідна гаубиця, створена під натівський калібр 155 мм. На момент широкомасштабного вторгнення у нас був лише один прототип «Богдани». Але, як кажуть, війна – найкращий мотиватор. До кінця 2024 року ми розгорнули серійне виробництво. І тепер щомісяця з конвеєра сходить до 20 одиниць. Це приблизно 200 «Богдан» на рік. І це не просто цифри, це десятки тисяч точних пострілів по ворогу, які змушують окупантів згадувати, що наступати на Україну було поганою ідеєю. А ще ми пішли далі і показали прототип причіпної «Богдани». Така мобільність і універсальність робить нашу артилерію справжнім кошмаром для ворога. І це лише початок. Далі поговоримо про бронетанковий завод «Укроборонпром» і «Рейнметал». В цьому плані ми підійшли до справи з розумом. У 2024 році запустили перший сучасний бронетанковий завод, де не лише ремонтують техніку, а й виробляють бойові машини піхоти «Лінкс». Це не просто броня, це справжній звір, який готовий рвати ворога на шматки. І це лише перший завод. Другий і третій вже будуються, і вони займатимуться виробництвом пороху та боєприпасів. А в планах четвертий завод для вітчизняних систем ППО. Ми будуємо реальні заводи, які зміцнюють нашу оборону. Не можемо не згадати про завод із виробництва безпілотників «Байрактар». Ці дрони стали справжньою легендою ще на початку вторгнення, коли вони нищили ворожі колони швидше, ніж радянські генерали встигали підписати накази в трьох примірниках. У 2025 році ми завершуємо будівництво заводу, який стане домівкою для цих пташок. Візуалізація майбутньої будівлі вже гуляє мережею, і виглядає вона так, ніби ми будуємо не просто завод, а справжній космодром для дронів.
А тепер про наш реактивний дрон «Камікадзе» «Паляниця». Назва – це окремий реверанс у бік ворога, який, мабуть, досі не може вимовити це слово без помилок. Цей дрон настільки швидкий і непомітний, що ворожі системи ППО просто не встигають його засікти. А дальність у 600 кілометрів дозволяє паляниці завдавати ударів у глиб території противника. Ще один сюрприз – наша власна балістична ракета. У серпні 2024 року ЗМІ повідомили, що Україна успішно випробувала далекобійну ракету, яка пролетіла майже 300 кілометрів і знищила російський командний пункт. Експерти припускають, що це може бути оперативно-тактичний комплекс «Грім-2», який розроблявся з 2013 року на основі проєктів «Борисфен» і «Сапсан». На момент вторгнення він був готовий на 80%, але ми довели справу до кінця. І це не просто ракета, це символ того, що Україна може створювати високоточну зброю, яка змінює хід війни. Не обійшлося й без міжнародної співпраці. Програма «Франкенсам» – це коли ми беремо західні ракети повітря-повітря та земля-повітря і адаптуємо їх для наших зенітних комплексів. Результат – зенітні комплекси, які збивають ворожі цілі з ювелірною точністю. А ще ми почали виробляти власні боєприпаси. Артилерійські снаряди калібру 155 мм, танкові снаряди 125 мм, мінометні міни 82 мм і 120 мм, а також артилерійські боєприпаси 122 мм і 152 мм. Усе це вже виготовляється в Україні. Уявіть, мільйони мінометних мін на рік. А ще ми налагодили виробництво ручних гранат, аналогів радянських F1 і РГД-5, які вже кодифіковані і використовуються в ЗСУ. До речі, у жовтні 2024 року ми запустили виробництво пороху. Щоправда, завод розташований за кордоном, але це лише доводить, що ми вміємо думати стратегічно. А ще ми тестуємо керовані авіабомби, які перетворюють старі радянські бомби на високоточні плануючі снаряди. Це як дати нове життя запорожцю, поставивши на нього крила. Дрони – це окрема гордість України. Наш ударний дрон «Булава» – це відповідь ворожому ланцету. Він дебютував на виставці в Парижі у 2024 році і одразу привернув увагу. А дрон «Бобер», цей красень із дальністю 800 кілометрів, став справжньою грозою ворожих нафтопереробних заводів. А ще є дрони «Рубака», наші аналоги шахедів. Вони вже серійно виробляються і дають жару окупантам. Великі коптери «Найтшот», «Вампір» і «Баба Яга» Це справжні привиди для ворога. Їх бояться настільки, що окупанти влаштовують окремі полювання саме на ці дрони. А ще є розвідувальний дрон «Шарк». Він уже тривалий час на озброєнні ЗСУ і допомагає бачити ворога наскрізь. І це лише початок. Нова броньована машина «Новатор 2» із модулем «Січ» була представлена в Польщі у 2024 році, а броньовик «Інгуар-3» проходить державні випробування. Це не просто техніка, це символ того, що ми можемо створювати сучасні машини, які відповідають стандартам НАТО. Наземні дрони – ще одна наша фішка. Автоматизований комплекс «Шабля» спочатку був стаціонарною туреллю, але ми встановили її на безпілотний дрон Ironclad із тепловізором. Тепер ЗСУ можуть вести вогонь із безпечної відстані, а дрон «Лють» із кулеметним озброєнням – це справжній наземний хижак. Дрони «Мураха» і «Мороз» від тернопільських розробників також вже на озброєнні. А гранатометна турель «Буря» на гусеничному шасі – шикарний виріб, який активно використовується і дає відсіч ворогові. У 2024 році Україна отримала ліцензію на виробництво чеських автоматів CZ Брен 2. А ще ми створили підствольний гранатомет UGL-40, нашу версію американського М203. Волонтери пішли ще далі і налагодили виробництво портативної РСЗВ «Сівалка», яка використовує некеровані авіаційні ракети, а надводні дрони «Сіа Бейбі» та «Магура». Вони змінили розклад сил у Чорному морі, відтіснивши ворожий флот на сотні кілометрів. Є навіть надводні дрони з РСЗВ і підводний дрон «Марічка». Теоретично саме таким дроном могли нанести нещодавній удар Керченському мосту. Тобто це не просто зброя, це технологічна революція. Ми також почали виробляти протимінні трали, сталеві укриття, тепловізори для FPV дронів, бронежилети, включно з анатомічними для жінок, шоломи, машини для розмінування, мобільні лазні і навіть баги та квадроцикли для підвищення мобільності військ. А ще антидронові рушниці «Квертус» і «Свог», які збивають ворожі дрони, і макети техніки, на які окупанти витрачають свої боєприпаси. Усе це результат роботи державного і приватного секторів, які об'єднали зусилля для перемоги. Ми будуємо сучасну оборонну промисловість, яка вражає світ. Україна показує, що ми не просто тримаємо оборону, а й задаємо тренди у війні майбутнього. І якщо це відео набере достатньо вподобайок, ми розповімо ще більше про наші досягнення. Тож ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Слава Україні, слава ЗСУ!